У п'ятницю ввечері працівник регіонального управління Служби безпеки України Олександр Лях вчинив наїзд на пішоходів. Обох постраждалих госпіталізовано з травмами різної важкості. За попередньою інформацією, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. В автомобілі з порушником також була дитина. Наразі в регіональному управлінні СБУ розпочали службове розслідування. На час перевірки порушника усунено від виконання службових обов'язків. Рішення про його подальшу долю в СБУ приймуть, коли матимуть усі результати службової перевірки.
В управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області призначено службове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі співробітника регіонального органу. На час службового розслідування він відсторонений від виконання службових обов'язків. Розслідування буде проводитися об'єктивно і неупереджено, і за його результатами буде прийнято відповідне рішення. Позиція управління СБУ в Закарпатській області категорична. Співробітник, який вчинив правопорушення, відповідатиме згідно з чинним законодавством України. За результатами цього службового розслідування буде прийнято рішення, яке ми повідомимо.